Що насправді керує нашим потягом? Свідомий вибір чи глибинні інстинкти, закладені природою? Біологічні основи сексуального бажання сягають еволюційних механізмів виживання виду, однак людська свідомість здатна не лише усвідомлювати ці імпульси, а й часом підпорядковувати їх собі. Де проходить межа між біологічним і свідомим у нашій сексуальності? Питання, що й досі хвилює науку.
Сексуальний потяг – це не просто емоція чи романтика, це глибоко біологічний механізм, який формувався протягом мільйонів років еволюції, аби забезпечити продовження роду.
Основну роль у формуванні сексуального потягу відіграють гормони. Тестостерон – головний регулятор бажання, який активізує фізичний і психологічний потяг. Естроген впливає на емоційну сприйнятливість, чутливість і здатність до ніжних проявів. Коли ці гормони взаємодіють, у мозку запускається складна нейрохімічна реакція, що буквально вмикає зацікавлення іншою людиною.
Усе це керується мозковими центрами. Гіпоталамус відповідає за базові інстинкти, лімбічна система – за емоції. Центр задоволення в мозку стимулює вироблення дофаміну, так званого гормону щастя. Саме тому закоханість і потяг схожі на легку залежність. Мозок буквально прагне повторити це приємне відчуття знову. Після близького контакту виділяється окситоцин – гормон довіри. Завдяки йому ми прагнемо не лише задоволення, а й емоційного зв'язку, відчуття безпеки поруч із конкретною людиною.
Є ще один тихий, але важливий сигнал – запах. Феромони, які ми не відчуваємо свідомо, передають інформацію про генетичну сумісність через систему МНС. Тож, можливо, той самий запах – це не про парфум, а про те, як біологія підказує, хто нам найбільше підходить.
Сексуальний потяг не виникає випадково, його формують мільйони років еволюції та індивідуальний досвід розвитку мозку. Те, кого ми вважаємо привабливими, часто зумовлено не лише культурою чи особистими смаками, а й глибинними нейробіологічними механізмами, що з'являються ще в дитинстві. Одним із ключових процесів, які визначають наші уподобання, вважається імпринтинг.
Імпринтинг – це процес формування стійких асоціацій або вроджених шаблонів сприйняття, що закріплюється в мозку у ранньому віці під впливом певних стимулів. У деяких тварин він визначає вибір партнера. У птахів, зокрема каченят і гусей, існує короткий період після вилуплення – критичне вікно імпринтингу. У цей час вони запам'ятовують перший рухомий об'єкт як матір. Пізніше, у дорослому віці імпринтований образ може впливати на вибір статевого партнера. Птахи схильні віддавати перевагу тим, хто схожий на цей ранній об'єкт.
Подібні механізми виявляють і у риб, птахів чи ссавців, де імпринтинг забезпечує відбір особин власного виду та сприяє репродуктивній ізоляції.
У людей імпринтинг має складнішу форму. Дитячі враження, образи батьків, культурні стандарти привабливості та медіа впливають на формування внутрішніх моделей бажаного партнера.
Еволюційно привабливими залишаються ознаки, що сигналізують про здоров'я та фертильність, симетрія обличчя, молодість, пропорційність тіла. Таким чином, сексуальні переваги поєднують біологічно детерміновані механізми з соціально-когнітивними впливами.
Людина – єдина істота, здатна усвідомлювати власні інстинкти і навіть керувати ними. Ми не просто реагуємо на гормони, ми переосмислюємо їхні сигнали через призму досвіду, виховання і культури. Наприклад, у різних суспільствах по-різному розуміють, що таке любов, близькість чи навіть норма у стосунках. Якщо раніше головними цінностями були шлюб і вірність, то сьогодні дедалі більше значення набувають рівність, повага і партнерство між людьми.
Тож біологічна програма в нас одна, але соціальні сценарії зовсім різні. Психологи зазначають, що свідомість може стримувати або трансформувати природний потяг. Активність префронтальної кори мозку, саме тієї, що відповідає за контроль і моральні рішення, дозволяє нам зупинитися, переосмислити та зробити вибір. Прикладом цього є професійна етика. Лікар, психолог чи педагог не піддаються емоціям чи симпатіям до пацієнта чи учня, бо діють згідно з професійними стандартами. Їхня свідомість контролює поведінку, навіть якщо тіло підказує інше. Ще один приклад – тривалі стосунки. У сучасному світі, де спокуси скрізь, багато людей зберігають вірність партнерові. Це можливо завдяки емпатії, відповідальності і глибоким почуттям, тим, що стоїть вище за інстинкт.
І нарешті асексуальність. Яскраве свідчення того, що не всі люди діють за біологічними сценаріями. Дехто не відчуває сексуального потягу взагалі, але веде повноцінне, осмислене життя.
Сучасні дослідження доводять, що медитація, йога та практики усвідомленості допомагають краще розрізняти імпульси, де справжнє бажання, а де просто реакція на стимул. Іншими словами, ми здатні навчитися керувати своїми емоціями і тілесними реакціями, не придушуючи, а розуміючи їх.
Тому сам по собі потяг не є ні позитивним, ні негативним явищем. Це енергія, яку людина може направити або у пристрасть, або у глибокий емоційний зв'язок.
Чи можна контролювати сексуальний потяг, чи це більше інстинкт?
Можна контролювати.
Ми ж люди. То в тваринному світі може інстинкти, а ми люди повинні головою думати. Звісно, потрібно контролювати свій сексуальний потяг.
Ну, звісно, існує інстинкт розмноження і все таке, але все ж таки людина має розум, і цей розум, в принципі, може подавляти її відчуття.
Ну, це можна все контролювати, я думаю, будь-які почуття, не тільки сексуальний потяг. Ну, якщо це в контексті, типу, там, зґвалтування чи ще чогось, звичайно, що можна. Так само, як будь-яке вбивство, будь-який злочин, типу, ти хочеш, навіть якщо ти хочеш, типу, це одне, це твої думки, твоє бажання, але рішення це зробити, це конкретне рішення. Ти його приймаєш і ти дієш.
Біологія задає нам ритм, але саме свідомість визначає, як ми відчуваємо його та проживаємо. Гормони, імпульси, давні інстинкти – усе це частина нашої природи, але не вирок нашій поведінці. Людина – єдина істота здатна не лише відчувати потяг, але й осмислювати його, спрямовувати, перетворювати на щось вище – кохання, вірність та творчість.
Еволюція дала нам бажання, але саме культура, етика і самосвідомість дали вибір. Ми можемо слухати тіло, але не підкорятися йому бездумно. В цьому й полягає справжня людяність. Біологія визначає наші реакції, але не наші рішення.